Охорони. Спаси, Боже, люд твій і охорони.
І тоді він звернувся до неї: «Отче, спаси і помилуй нас». Він звертався в однині, тому що є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, Тройця єдина. У Святому Письмі, в Старому Завіті також згадано і про те, коли сидів Ілля на горі Хорив і молився Господу, коли усі Ваалові жреці хотіли показати свою силу, Ілля просив одного: «Господи, допоможи і зійди». І коли він приніс жертву і наложив хмизу, і зверху поставив ягня, обкопавши ровом глибоким, заливши в той рів води, покропивши водою оцей хмиз і ту жертву, стався великий землетрус. І зійшов Господь у вигляді огня і спалив ту жертву. І тоді Ілля сказав: «Славний Господь у Тройці єдиний». Ми пам'ятаємо і про те, що у Святому Письмі, у Новому Завіті, коли Господь і Спаситель наш Ісус прийшов на Йордан, щоб хреститися, було чути голос із неба. Саме найперше Отець із неба звіщав про Сина. Син стояв у воді, і голуб, Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Сина Божого. І почувся голос із неба: «Це Син мій улюблений, в ньому моє благовоління, його слухайтесь і йому покоряйтесь». І ми, дорогі во Христі браття і сестри, в сьогоднішній день, святкуючи це торжественне величне свято, пам'ятаємо про ту велику подію, яка сталася багато-багато років тому. І ми прибігаємо в сьогоднішній день, прибігаємо до храму Божого, щоб поклонитися Пресвятій Тройці, Отцю і Сину і Святому Духові. Як сонце має три свої початки, воно має світло, воно має тепло і воно зігріває, ми бачимо його. Так само і Тройця Свята єдина, Отець і Син і Святий Дух. Отець без початку і без кінця, Син народжений від Отця, а Дух Святий сходить від Отця на Сина, а після того в 50-й день на всіх апостолів. Як сказав Ісус Христос: «Якщо я не піду від вас, то Отець Небесний не пошле Утішителя Духа Святого на вас. Я повинен піти, щоб Дух Святий осінив вас, щоб ви могли між собою розумітись, між собою любитись». І ось коли вони по благословенню Ісуса Христа, усі ученики і апостоли зібрались у світлиці в Єрусалимі, а навкруг Цієї світлиці зібралось дуже багато народу, побачили вони одне чудо, що вогонь у вигляді огненних язиків зійшов на всіх учеників і апостолів. Ми бачимо це на святій іконі Зішестя Святого Духа. І тоді, коли зійшов Дух Святий на апостолів і учеників, вони почали розмовляти різними мовами. І ось почали фарисеї говорити: як же вони говорять різними мовами, звідки у них це? Вони ж не освічені, вони рибалки. Але ми пам'ятаємо, коли ізраїльський народ хотів будувати Вавилонську вежу, вони були однодумні, одностайні і розмовляли однією мовою. І сказали вони: «Ми побудуємо башту до неба і побачимо Господа в Тройці славимого». І Господь зійшов і прикоротив. А чим він прикоротив цю їхню дію? Він всього-навсього дав їм розмовляти різними мовами. І вони в той час не могли розуміти, що вони хочуть. І ось помішав народ, зато і Вавилон називається помішання. Помішання язиків, помішання мови. А тут, коли зійшов Дух Господній у вигляді огненних язиків, Він відкрив ученикам і апостолам для чого? Для того, щоб вони йшли по світу і проповідували святе Євангеліє про Царство Боже. І ми сьогодні, дорогі во Христі браті і сестри, молимо і благаємо Святу Тройцю, щоб вона завжди охороняла нас, завжди оберігала нас і завжди заступалась нас у любові. І молімось, дорогі во Христі браті і сестри, короткою молитвою. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Помолимось.
Господи, помилуй.
Пречистий, нескверний, безначальний, невидимий, неосяжний, недослідимий, непереможний, незламний, безмежний, безгрішний Господи! В Тебе єдиного є безсмертя. Ти живеш у світлі неприступнім. Ти створив небо, землю і море, і все, що в них існує. Перш ніж просити, ти всі наші прохання задовільняєш.
Тож молимося Тобі і Тебе просимо, Владико, чоловіколюбний Отче, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що заради нас, людей, і заради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і Богородиці, Він найперше словами навчав, згодом вже й ділами появив, коли витерпів спасенні страждання, і так доручив нам, нужденним і грішним, недостойним, що голови й коліна преклонили, приносити йому моління за наші гріхи і за людське неневідання. І Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Благословіння Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Ти, Господи, в третю годину на апостолів Духа Святого зниспослав і у виді вогняних язиків дав їм просвідчення. І ті апостоли, які до недавнього часу боялися вийти до юдеїв, бо вони знали, що будуть так само розіп'яті, як їхній учитель, боячись, закрилися у домі і радилися, що нам робити. Ісус з'являється їм і говорить: «Мир вам». І, взявши цей мир, Господь Бог благословляє їх на проповідь. Господь дає їм мудрість, мудрість проповідувати і ісціляти всяку недугу, виганяти всяких демонів. І іменем Хреста Господнього давати спасіння роду людському. І говорить їм: «Не залишу вас сиротами, але йду до Отця Небесного для того, щоб приготувати вам місце, бо місця багато. Але сиротами вас не покину, бо дам Духа Святого, який буде з вами». І в сьогоднішній день, в день П'ятидесятниці, ми згадуємо, коли Дух Святий сходить на учнів Ісуса. І ось ті, що тільки що боялися зі страху смерті, відкривають двері і виходять до народу. До народу проповідуючи, проповідуючи воскреслого Христа, не боячись уже нічого. І вони говорять тому народові, який спочатку кричав: «Осана, осана у вишніх, благословен, хто йде грядий во ім'я Господнє», потім так же ж вони і кричали перед Понтієм Пилатом: «Розпни, розпни його, кров його на нас і на наших дітей». І вони вийшли до цього народу і сказали: «Ви вбили Месію, ви вбили Христа».
Але Він воскрес. Воскрес із мертвих. І ця проповідь пішла по цілому світі. І в сьогоднішній день ми з вітвями цими, які ми прийшли до святих храмів освячувати з цим зіллям, згадуємо зшестя Духа Святого і очікуємо, і очікуємо, що, Господи, нехай цей Дух Святий прийде і на нас, прийде на наші сім'ї і на наші родини. Господи, даруй, щоб цей Дух Святий, зниспошли його на Україну. Даруй захист українському народові і перемогу нашому війську над всяким ворогом і супротивником. Господи, заступи, спаси, помилуй і збережи нас. І нехай віра наша буде кріпка в цьому. І нехай серце наше буде чисте. Бо Господь говорить: чисте серце і смиренне не відкину. Сьогоднішній день Господь біля нас. Він поруч з нами і чує нашу молитву. Господи, зниспошли благодать Духа Святого на нас, на Твоїх дітей. Бог всемогутній, Бог всесильний, Бог справедливий і милостивий. Він з нами. Бо в сьогоднішній день ми до Нього, як ті діти, звертаємося. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. І помилування буде нам, бо ми є вірні діти Отця Небесного. Прославляючи Отця і Сина і Духа Святого, віримо в Його спасіння, віримо в Його Царство Небесне і віримо в Його допомогу. Бо з нами Бог, а якщо з нами Бог, тоді хто проти нас? Ще раз і ще раз всіх, мої милі, вітаю зі святом. І ще раз кажу, нехай з цим зіллям в наші доми прийде ця благодать Духа Святого. І нехай в Україну прийде перемога. Щоб вже ми так дали по зубах тій москальні, щоб вони боялися дивитися в нашу сторону вже не на одну сотню років. Не тому, що ми злі, не тому, що ми якісь там ненависні, ми дуже добрий і щирий народ. Тому що я люблю своїх дітей. І я хочу, щоб мої внуки і правнуки жили в щасливій, могутній і вільній державі. Щоб ніхто їм не казав, що вони мають робити в своєму домі, що ставити чи не ставити в холодильник, де спати і коли спати, з ким дружити і як. Щоб наші діти були так само, як ті наші вольні козаки, лицарі, гетьмани, ті січові стрільці і воїни УПА. Хочу, щоб Господь Бог благословив наших дітей ось цим миром і цією благодаттю. Отже ж, ще раз і ще раз всіх зі святом, благодаттю Духа Святого, зшестя Його на апостолів. І ще раз прошу, Господи, даруй чисте серце і щирі молитви в уста наші, і будь завжди, Господи Боже, з нами. Сотвори Господи, сотвори, Господи, многая літа,
многая літа, многая літа, многая.
Хай Бог благословить. Завжди біля нас. Даруй так, щоб це зілля, яке ми сьогодні день освячене, ми принесли в доми свої з цією благодаттю. І щоб з цим зіллям в доми наші вступила мир, злагода і Твоє, Господи, Боже, благословіння. Перемоги, Боже, даруй нашому українському народові над всяким ворогом і супротивником. А нас заступи, спаси, помилуй і охорони. До молитви, український мій народе, вставай!
Отче наш, що єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Насіння це різноманітними зіллями і квітами, принесеними у святий храм цей, поблагослови і освяти Духом Твоїм Святим. А рабів Твоїх, що їх принесли, ці квіти, насіння і зілля від усякої скверни очисти, і доми їхні всякими пахощами наповни, щоб були вони всім, хто з вірою зберігає і кадить ними на визволення від усяких ворожих підступів, на відгнання всяких думок лукавих, що йдуть на нас від дій диявольських вдень і вночі, на благословіння душ і тіл вірним людям Твоїм, а також тваринам і домам. Нехай усі, що принесли зілля це, отримують покров для душі і для тіла, щоб було воно для спасіння нашого лікуванням через таїнством Твоєї благодаті.
І якщо вони будуть положені на всякому місці, на всякому місці, де вживане воно буде, одержало благословіння Твоє, і що правиця Твоя нехай покриває від усякого зла, і щоб звідти всяку супротивну було вигнано силу на славу пресвятого величного і всехвального імені Твого. Йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється і освячується зілля це в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І слава нашій неньці Україні! Благослови, Господи Боже, і збережи! В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословіння Господнє нехай перебуває над вами в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спаси, заступи, збережи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благослови, Господи, і охорони. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благослови, Боже, і охорони. Перемогу нашому народові на супротивників даруй і хрестом Твоїм охорони нас, оселю Твою. Благослови, Боже, і охорони. На здоров'я душ і тіл ваших. Благослови, Боже, і охорони. Спаси, Боже, люд Твій, і охорони.